Чому саме персоналізація важлива для електронних розсилок? Персоналізовані розсилки, вони забезпечують набагато вищу взаємодію та конверсію, ніж стандартні повідомлення, що надсилаються масово. Ми виділяємо кілька причин, чому це так. Найперше – це збільшення відкриття. Листи, в яких використовується ім'я отримувача чи згадується контекст його попередніх взаємодій, він значно частіше відкривається. Люди більш схильні звертати увагу на повідомлення, яке персоналізоване і яке виглядає таким, що надійшло безпосередньо для них. Наступним є краще сприйняття бренду. Коли клієнт відчуває, що компанія розуміє його потреби та інтереси, він більше схильний довіряти цьому бренду. Відповідно, персоналізація допомагає побудувати глибший зв'язок із клієнтом, що в свою чергу призводить до підвищення лояльності. Також це про більш релевантний контент. Тобто персоналізовані розсилки, вони дозволяють надавати саме той контент, який найбільш цікавий для вашого клієнта. Тож, якщо ваші підписники отримують інформацію, яка відповідає їхнім вподобанням чи попереднім покупкам, ймовірність їх зацікавленості, вона дуже зростає.